Значить, сьогодні день почався з того, що ми вчора запросили члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка. Чули ви про такого? Значить, на десяту нуль нуль він з'явився. З'явився, звісно, це така цікава історія. По-перше, приперся в балахоні, якого, на такий червоний балахон, знаєте, на якому така кофта з капюшоном червоного кольору, на якому написано УЗ. Ну, якби корпоративні, <laughs> не знаю, це корпоративні кольори, але ідентика Укрзалізниці точно була, скажімо так. Я думаю, що це було зроблено спеціально для того, щоб максимально було, скажімо так, виплеснено негатив і погані емоції у народних депутатів. По-перше, на саму форму подачі, яка була даним діячем задіяна під час комунікації з парламентом. По-друге, знаєте, цей червона кофта мені нагадала червону ганчірку, знаєте, спеціально, щоб ці всі депутати, знаєте, як бики кидались саме на неї, тобто не звертали на те, що буде сказано. Але, можливо, так воно б сталося би, якби ж знову немала кількість народних депутатів, я в тому числі, і наші мої колеги по міжфракційному депутатському об'єднанні «Розумна політика», не, не були такі, знаєте, прискіпливі і дуже уважно слухали, про що розповідав саме цей е, хлопчина, <laughs> назвемо його так, да? Сергій Лещенко, значить. І, ну що вам сказати, абсолютно нового нічого не сказав. Про е, ініціативу три тисячі кілометрів сказав, що це треба, бо є там певні моменти, це допоможе, воно там якби... А, і найголовніше, знаєте, що сказав про цю ініціативу? Що не то, що воно просто допоможе, а насправді воно не потребує додаткових видатків з бюджету. Ну, дивіться, чисто технічно, якби так і є, додаткових видатків з бюджету не потребує, бо ці гроші вже є в резервному фонді. Проблема ключова заключається в тому, що в резервний фонд ми гроші направляли. І, в принципі, резервний фонд – це фонд для екстрених і аварійних випадків. Тобто, якщо прилітає на Укрзалізницю, руйнується потяг, руйнується там залізнична станція, депо, колії, і в Укрзалізниці самої немає там швидких коштів, щоб це відновити, і для того, щоб рух поїздів продовжився, вони звертаються до Кабміну, і Кабмін в авральному екстреному порядку з цього резервного фонду передають кошти Укрзалізниці, яка далі відновлює ту інфраструктуру, яка є критично і важливою для транспортно-логістичної складової нашої держави, для економіки в цілому. Але вона точно не направлена на те, щоб просто роздавати кошти. В даному випадку от, ця ініціатива. Це перше. Друге, звісно, він там порозповідав про те, що там вантажні перевезення генерували прибуток, за рахунок яких закривались пасажирські перевезення, які були збиткові. Послухайте, це ми прекрасно знаємо, останні двадцять років ми все це бачили, чули, чудово знаємо, в чому проблема. Але в мене запитання, що ви зробили для вирішення цієї проблеми? Яким чином ви вирівнюєте? Так, я знаю, дійсно, тут знову, я ж завжди відвертий. Якщо є якесь щось позитивне, я про це скажу. Якщо лайно, я також це озвучую в прямому ефірі.